Шановні добромильчани, ще ми хочемо вам запропонувати вірш, який напередодні був написаний до Різдва Христового, наш місцевий поет Йосип Муц. І після прочитаного вірша хочуть нам показати свою творчість, який гарно підготували вертеп учні Добромильської школи-інтернату. Прошу вірш.
Прийшла до нас щаслива днина, очікувана, радісна, стрімка, така же мила, чарівна. Вона нам радість возвела, надію нам подарувала, любов і щастя нас скупала. Христос родився, лунає всюди, здригається небо і земля, потік людський він не засає, Ісуса він вітає, нових же обертів набирає, Месію йдуть вони вітати, звеличувати й прославляти. Не було місця на землі, родився в холоді, бідноті, стара стаєнка притулком стала і вічність вічність подарувала. Зростав, зростав у бідноті і був допитливий, завзятий, і став молитви нас навчати, і Божу ласку ти нам дав, любові Божій нас скупав, на шлях божественний нас скерував, тяжкий нам хрест він нас забрав, і ніс його достойно вміло, хоч так глибоко вп'явся тіло. Він йшов і падав, не стогнав, хреста із рук не випускав. Потріскані губи, запеклі, побиті, ковтка води ніхто не дав, тяжкую ношу не забрали, Голгофу він її здолав, і смерть свою зумів здолати, безсмертя знову увійшов.
До мікрофонів, ближче до мікрофонів.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Веселіться, друзі, нині, маєм свято Україні. Тож дозвольте нам війти, розпочати з коляди. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу засіяла, над вертепом звізда ясна, світу засіяла.
Мир тобі, українсько хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серце вам єднають, все блага християнська любов. Годі вам смутку, вам радість звіщаєм, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося Боже ім'я. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Срібні дзвони серед ночі, дзвони голосні пророчі, в Вифлеємі у яскині Божий син родився нині, якого бідні батько й мати, йдучи від хати і до хати, шукають, де заночувати. Але чи кожна вже хатина прийняти хоче Бога сина, але завжди є сила темна, яка не спить і надаремно людям зле благо обіцяє, а душі їхні в пекло забирає.
10, 20, 50.
Та треба більше, більше, більше.
Милий друже, помаліше, будуть гроші, буде слава, буде все, лише помалу.
О, скільки літ, скільки весен, все ж тебе чорти принесли. Тільки сядеш рахувати, зразу пхається дідько в хату.
Ну, не такий я вже рогатий, та впусти, впусти заночувати. В мене є до тебе справа, діло гідне і лукаве. Може, десь ти чув новину, що породила діва сина. Ми то лишити не можем. Хлопець то є сином Божим. І одну прекрасну днину царем стане та дитина. Ну, але зараз його мати мусить прихисток шукати.
Ми не можемо то лишити. Того хлопця треба вбити. Там на дворі мороз і холод, а ще вітер буде дути, довго їй там не пробути. Ми ж то маємо все зробити, щоб її в хату не пустити.
Знову розпач, знову злість, долар все по 26, а зарплата та сама, нема в хаті куска сала.
Пані, пані, добрий вечір. Гроші впадуть вам на плечі.
Але в нас є теж прохання. Ви від вечора до рання в дім нікого не впускайте.
А за це ж бо знайте, дамо вам грошей багато. Купим сало вам на свято. Ну як?
Добре, я вас запевняю, двері ось я зачиняю. Там по дорозі, де до Вифлеєму, що це за невіста, пречудна при нему, то Марія Діва, Йосип коло неї, йдуть шукати місця у рідній своєї.
Добрі люди, в мир цій хаті, пустіть заночувати.
Хто ви є, чого прийшли, що з собою принесли?
Холодну ніч ми блукаєм, в руках дитятко маєм.
Вибачайте, ніц не знаю, в дім нікого не пускаю. Пречиста діва, Світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, на ніся просила. Прийшла до багача, прийшла до багача, на ніся просила.
Я багатий, я багатий, маю бізнес, гроші, хату. Добре йдуть у мене справи, хочу я ще більше слави. Гарно бачу, хоче жить. Що ж, то є легко зробить.